Станції пілотування, що дозволяють максимально ефективно керувати будь-якими FPV-дронами, а також передові безпілотники, які для військових, як F-16 у світі БПЛА. Все це придбано і розроблено коштом громади Чернігова для одного з бойових підрозділів ОК «Північ», що спеціалізується на використанні, створенні та опануванні безпілотних систем. І цього дня його бійці демонструють обладнання в роботі.
Це вже за межами досягнення.
На відповідне оснащення місто спрямувало 15 мільйонів гривень. Побачити його застосування та поспілкуватися безпосередньо з військовими змогли виконувач обов'язків міського голови разом із депутатами та депутатками міської ради. Зокрема, цей унікальний ударний комплекс, здатний нести гарантовано 8 кілограмів на 8 кілометрів, справа рук чернігівських інженерів. Виробники враховують досвід і побажання захисників, аби вони отримали саме те, що потрібно для виконання тих або інших задач.
Це комплексна історія, це дрон, це наземні станції, це всі антени, це кейси для транспортування, тобто все, що люди розрахунок взяв і пішов виконувати завдання. Ми пройшли еволюційний шлях використання наявних дронів, ті, що зараз використовують в Збройних силах, і їх модернізацію своїми силами. Тут вже комбінація така, і він може бути як базою, там, в общем, нема совершенству пределів, у нас є ще багато на нього планів.
А це зразки наземних уніфікованих станцій управління безпілотниками, що дають змогу операторам працювати з дронами всеможливих типів, із різними приймачами і на різних частотах, до того ж на відстані, наприклад, з укриття. А відтак збирати та записувати інформацію або наносити точкові удари по ворожих цілях із меншими ризиками для самих військовослужбовців.
Вона чим універсальна, що в неї є дві бухти по 20 метрів. Вона може працювати як з ЕЛРС, так і з кросфаєром. Пульти у нас усіх якісні стоять, очки також. Ну що розказати, вони всі працюють.
Дана станція дозволяє керувати будь-яким FPV-дроном, працювати досить ефективно завдяки максимально повній її комплектації. Завдяки цій станції сам пілот може знаходитися на відстані від 40 метрів до самої станції. Дуже важливо, що в комплектацію входить така річ, як ретранслятор, яка дозволяє якісному FPV-дрону долати відстань там навіть до 20 кілометрів.
Нинішню російсько-українську війну нерідко називають війною дронів. Власне, цей підрозділ формувався вже з досвідчених військових ССО, і вони, як ніхто інші, знають про вирішальну роль безпілотників на полі бою і важливість технологічного випередження противника. Адже це і ефективне знищення ворога, і збереження життів наших захисників і захисниць. Як очільник громади Олександр Ломако запевнив, що підтримка і посилення цього напрямку була і надалі залишиться в пріоритетах Чернігова.
Хочу всім вам подякувати від імені громади за захист нашої області, за захист нашої держави.
Дуже приємно було бачити ефективну роботу в рамках співпраці з містом Чернігова. Ми виділили на цей напрямок 15 мільйонів гривень. Ми бачимо, що вони реально працюють. Бийте ворога, громада Чернігова буде підтримувати. Я думаю, що це наш пріоритет спільний, щоб наші військові частини, які захищають Чернігівщину, були забезпечені якісними дронами. Важлива дуже не кількість, а якість. Ми побачили, що якість вона є. І готові далі підставляти плече і далі підтримувати вашу частину. Головне, щоб наші люди були захищеними і відчували себе захищеними.
Окрім технічного, частина потребує і кадрового підсилення. У підрозділі чекають однодумців, побратимів і посестер, які зможуть доєднатися до їхньої професійної військової команди і спільно працювати на перемогу.
Хто відчуває в собі сили, хто хоче себе спробувати принаймні і зрозуміти для себе, чи може він бути ефективний в даному підрозділі, будь ласка, звертайтеся, заповнюйте анкету. Ви можете прийти просто на співбесіду, спробувати попрацювати на дронах, попрацювати на симуляторах. Це дуже-дуже динамічний процес. Кожен день щось змінюється, кожен день ми долаємо якісь нові перешкоди. Це в першу чергу тих, хто мають завзяття до технічних якихось наук, це для них буде вже як виклик певний.
Найпростіше це зробити, заповнивши анкету або зателефонувавши за вказаним номером на офіційній сторінці загону в Інстаграм.